Дитячі підліткові штани мікс. Ось така нова поставочка приїхала за пару всього сто дев'ятнадцять гривень. В самому лоті двадцять пар, дві тисячі триста дев'яносто гривень загальна вартість. Розміри від дев'яноста другого до ста п'ятдесяти восьмого, тобто від двох років і до підліткового віку. Дивимося, щось буде в пакуванні, більшість без упакування. І як бачимо по самій, ось тут у нас сітка сама, як бачимо, більшість будуть джинси, але будуть класні також штані. Дивимося, щось може бути, до прикладу, така моделька, десь можуть бути класичні чорні, десь можуть бути вельветові. Дивіться, з кишенькою. Склад також різний. Десь в модельках буде більше котону, тобто десь сімдесят відсотків, десь вісімдесят відсотків, а десь може бути поліестер моделька. Класичні джинси можуть попадатися. В цьому лоті реально так багато моделек. Я, напевно, і всі навіть не покажу, бо ось, наприклад, такі фіолетові та бежеві, я до них просто зараз не доберуся. Такого плану є темно-сині з коричневими вистрочками. Далі йдуть ось такого плану на а, резиночці поясок. Тут у нас типу як карго, кишенька, і понизу, як бачимо, є манжетики. Вельветові рожеві дівчачі. Дуже-дуже гарні такі від Lily and Dan блакитні, типу палаццо. Це дуже-дуже трендові моделі, прямо от молодь зараз дуже любить. Дивіться, ось такого плану є бруднопруфи, це штани. Не покажу вам їх в відкритому вигляді зараз. Дуже класно на прогулянки. Тут посилене колінце, тобто це дозволяє, ось видно, це дозволяє дитині максимально робити все, що вона захоче на вулиці, і коліна не будуть здерті. Саме на штанах. <laughs> Далі можуть бути комбези. Як бачимо, тут у нас буде такий рожево-кораловий світлий відтінок. І в джинсових варіантах вони також є саме комбезами, з ось такими застібками, самими-самими класичними. Сині вельветові є у нас в відкритому вигляді, показую класичні штани, демісезонка. І можуть бути в пакуванні, до прикладу, ось як тут дві взагалі пари. Виробник рекомендує цю модельку, це типу джегінси, як на хлопчика, так і на дівчинку. сто дев'ятнадцять гривень. Додавайте свою націнку, це дуже класна початкова ціна, щоб ви заробляли. Тому замовляйте через наш відділ продажу, всі контакти ви знайдете в описі під відео.